Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше квітня двадцять п'ятого року. Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник для маточок Buckfast еф нуль. Кого будуть цікавити дані матки, звертайтеся. Буде варіант зимувалих, які будуть реалізовуватися десяте п'ятнадцяте травня, бджоломатка з паспортом та ополіткою. Та буде варіант двадцять п'ятого року, які будуть реалізовуватися десь десяте-п'ятнадцяте червня, провірені на печатний розплід. Попереднє відео, хто дивився, я був на даному точкові проводив роботи після похолодання. Я розширював гнізда на дві, десь три рамочки, залежно по силі. В цьому, сьогодні я приїхав розширити їх до повного гнізда, тому що вже та, той печатний розплід мав би вийти після того часу. Та й час в мене зараз на це є, щоб їх розширити повністю. І зараз я просто вам, щоб час не затягувати, візуально покажу. Ось дві кришки я відкрив, в якому стані бджолосім'ї зверху, тобто скільки там приблизно бджоли і скільки обсиджують раму. Тобто нічого не вибирав, просто відкрив дві бджолосім'ї, таких середніх плюс-мінус по силі. Так, будемо дивитись, що тут. Ось така ситуація. Приблизно обсиджують дві, чотири, шість, вісім рамочок. Ну, така середня сім'я. Бджола, як ви бачите, рівномірно жовтенька. Десь бачив, тут трутень курсував, хотів би вам показати. Е, ну, в даний час не бачу. І зараз ще одну привідкрию і покажу. Ось перейшов я до слідуючої. І подивимося, що в ній. Е, зазначу, що бджола стала більш агресивна, тому що обробляються зараз пшениця, садки. Коротше, все кроплять попідряд. Ось така дана бджолосім'я. дві, чотири, шість, вісім, дев'ять рамок.
Розбирати не буду, немає в мене на це часу. Е, значить, бачив вже бджіл на тому точкові, тут я не бачу такого, а там вже по траві повзали такі, частково підтрава йде з весни, це кожного року. І, і стала злоблива бджола. Що там, що тут більш злоблива бджола стала. Тобто для тих, хто не стикався, можливо, з таким, хто не знає, то на бджіл дуже впливають обробки, коли починають кропити все підряд, і вони стають більш злобливі. Особливо, коли бризкають рапс, і вони на той рапс літають, тоді бджола буває взагалі починає дуріти. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.